Мої вітання, ви на каналі Дві лівих. Напевно, багато хто з вас чув, бачив, а можливо і придбав собі гірлянди, які працюють від батарейок. Ми теж парочку таких собі придбали, і вони нам додають різдвяного настрою, а також освітлюють кімнату ввечері, вночі, особливо тоді, коли відключають світло. Якщо ж лишати їх включеними на цілу ніч, то що кожних кілька днів прийдеться міняти в них батарейки, які коштують теж досить недешево. Тому я вирішив переробити їх на роботу від павербанку. Для цього нам потрібно буде кабель, в якого є USB роз'єм, або в моєму випадку в мене знайшовся розбірний USB роз'єм і два провода плюс-мінус. Якщо ви робите зі старого кабеля, тоді розрізаємо його, залишаємо ту частину, де USB роз'єм. В ньому буде 4 проводи. Нам потрібно з них використати червоний та чорний. Червоний буде плюсом, чорний відповідно мінусом. Так як я використовую USB роз'єм розбірний, то дивлячись на його перед, то четвертий контакт, перший, другий, третій, четвертий. Четвертий контакт буде плюсом. Я до нього вже припаяв провід, він в мене буде плюсом. Дріт нам потрібно буде припаяти на перший контакт кнопочки, де плюс батарейки доторкається. Мінусовий припаюємо от сюди. Повернусь до кабеля. В кабелі старому аналогічно чорний провід припаюємо сюди, біля пружинки. Тут є контакт. Плюсовий червоний на перший контакт кнопки. В інших моїх гірляндах не було оцього от резистора, а провід йшов напряму зразу до другого контакту кнопки. І прийшлось припаяти. Для цього годиться резистор на 10 Ом, чверть вата потужністю або пів вата. От, бо якщо його не запаяти, я теж пробував, без резистора ті світлодіоди світять досить яскраво, навіть яскравіше, ніж від батарейок, але за кілька хвилин нагріваються і є ризик спалити їх. Тому цей резистор Саме обмежує струм і робить спад напруги, щоб можна було підключати від павербанку, оскільки три батарейки послідовно, кожна з них 1,5 вольта, то виходить 4,5 вольта, а павербанк дає 5 вольт. Тут він стояв, тут я нічого не робив. Зараз запаяю ці дротики і покажу, як воно буде працювати від павербанку. Паяв мінус, плюс. Дріт обмотав навколо тут такого сирка. Так само, як і рідний дріт навколо нього був намотаний, щоб не вирвався. І була дирочка досить велика. Вдалося пропхати ці проводи через неї. І зібрав свій роз'єм. Збираємо це все і підключаємо. Підключив до павербанку. Як бачите, батареєчок нема. Все працює від павербанку. Мій USB-тестер показує струм споживання гірлянди 140 мА. При такому струмі споживання повністю заряджений павербанк на 10 тисяч мАч пропрацює безперервно не менше 50 годин. Ну і плюс наша переробка не повпливала на можливість вставити в гірлянду батарейки і користуватись від батарейок. До речі, в мене ще є одні гірлянди, в яких є кнопочка перемикання режимів свічення. Тут замість резистора є ще ціла платка управління. То, до речі, їх теж мені не прийшлось іншим методом переробляти, аналогічно підпаяв до контакту пружинки, де мінус, сюди плюс. І гірлянда працює, не перегрівається, і батарейки тепер мені вже не потрібні. Ось таке відео коротеньке вийшло у нас. Кому було цікаво, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Миру вам і добра в оселі. Будьте здорові!